Це історія польського радіо. Перед мікрофоном автори цієї програми Христина Срібняк і Кшиштоф Саган. І ми запрошуємо вас дізнатися про історію радіо Польщі, яка налічує сто років. Адже саме дату першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року прийнято вважати початком польського радіомовлення. Цього дня між вісімнадцятою і дев'ятнадцятою годинами пролунали історичні слова.
Halo, halo, tu próbna radiostacja Polskiego Towarzystwa Radiotechnicznego. Warszawa, Polska. Długość fali trzysta osiemdziesiąt pięć metrów.
Привіт-привіт! Це експериментальна радіостанція Польського радіотехнічного товариства, довжина хвилі триста вісімдесят п'ять метрів. Це представлення через роки після початку радіомовлення перед мікрофоном уже польського радіо виголосив і залишив нам для історії інженер і директор акціонерного товариства Польського радіотехнічного товариства, а також і директор цієї експериментальної студії Роман Руднєвський. В інших країнах Європи і США цивільне радіо вже існувало. У Польщі хоч і були радіолюбителі, які на найпростіших пристроях, зібраних власноруч, обмінювалися сигналами, для більшості жителів Польщі радіо було дивом. Вони вже чули, що існує такий винахід і що є таке слово. Треба зазначити також і схожість слів «радіо» і «радій» – хімічний елемент, який відкрила Марія Кюрі-Склодовська. У ті роки ці два слова були настільки схожими за звучанням і незрозумілими для широких верств, що їх плутали між собою. Нове слово підхопили, і на нього виникла мода. Наприклад, у Варшаві була взуттєва крамниця, яка називалася «Радіо», бритва теж носила назву «Радіо», а в театрі можна було навіть подивитися радіорев'ю, яке саме по собі не мало багато спільного з радіо, а більше нагадувало кабаре, і також звучали там пісні, оголошення сценки, тобто все це трохи нагадувало радіопередачу. За часів, коли можна було мати радіоприймачі для залучення клієнтів, радіо з'явилося у громадських місцях. Його можна було послухати в кав'ярнях, при столиках у вигляді навушників чи гучномовців. І під час чаювання дізнаватися про те, що відбувалося у світі. Це було слово, яке все більше і більше проникало у повсякденне життя – радіо. І це неминуче було помічено пресою та газетами.
першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року слова «Привіт, привіт, це експериментальна радіостанція Польського радіотехнічного товариства» промовив директор Роман Руднєвський. А далі перед мікрофоном виступала вже Халіна Вільчинська, яка була найпершою у Польщі дикторкою. Вона зауважила, що від цього дня радіостанція щоденно надаватиме годинні програми. Буде це головним чином музика, але між композиціями лунатимуть короткі інформаційні повідомлення. Програмним директором цієї радіостанції став Алойзи Кашин, який пізніше в ефірі Пе Те Ер в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року зрежисував і видав у прямому ефірі першу радіоп'єсу «Варшав'янка», у якій було чимало звукових ефектів, що виконувалися усіма учасниками наживо. А розташовувалася перша студія в адміністративній будівлі акціонерної спілки «Польське товариство радіотехнічне» на вулиці Нарбутта, двадцять дев'ять. Пропонуємо архівний спогад Владислава Цетнера, одного із перших радіоспеціалістів у міжвоєнній Польщі.
Powstanie Polskiego Radia już jako pewnej tej spółki akcyjnej to jest nieco późniejsza sprawa.
Поява польського радіо, як вже акціонерного товариства, є дещо пізнішою справою.
Niemniej jednak wcześniej już uruchomiono stację radiotechniczną.
Тим не менше, експериментальна радіостанція вже була запущена.
Ona miała charakter doświadczalny, niemniej jednak było już i studio, i nadajnik.
Вже існували і студія, і французький радіопередавач десь на пів кіловата потужністю.
I to to przy Polskim Towarzystwie Radiotechnicznym, placówce produkcyjnej na ulicy Narbuta.
Тобто це була досить потужна на ті часи станція. Студія була невеликою, обкладена і оббита різними матеріалами, що поглинають звук.
Radiostacja była francuska, Société Française Radioélectrique,
Можливо, вона була трошки пристосована до цих технічних умов, тому що мікрофони були зовсім інші, ніж сьогодні.
ta rzędu tak pół kilowata, dosyć silna nawet jak na tamte czasy.
Це були величезні, важкі мікрофони на штативах, які живилися від батарейок, що стояли за важким мікрофоном.
I było zbudowane studio. Studio niewielkie, obkładane różnymi materiałami, materiałami takimi dźwiękochłonnymi.
Він мав бути на подушці, тому що всі стуки погано впливали на звук, адже він був дуже чутливим.
A dostosowane było może trochę i do tych warunków technicznych, bo mikrofony były zupełnie inne niż obecnie.
Більше того, все обладнання від мікрофона до передавача дуже часто ламалося.
One były olbrzymie, ciężkie mikrofony po statywach, wzbudzane z akumulatorów, które tam z tyłu ciężkie mikrofony stały.
І я навіть пам'ятаю таку заїжджену, так би мовити, фразу одного механіка. Слідкували за передачем здебільшого або я, або інженер Рабінський. Він часто дзвонив з апаратної і кричав: «Немає інженера, кінець світу».
Mikrofonu poczynając do nadajnika bardzo często się psuł. Nawet pamiętam takie
А кінець світу означав, що вийшли із ладу передавачі.
uparte dosyć powiedzenie jednego mechanika, chyba się nazywał Kaczmarek,
Потім підвищувалася напруга і на конденсаторах у виправляючому ланцюзі виникали іскрові проміжки.
ale on obsługiwał nadajnik, natomiast przeważnie albo ja, albo inżynier Rabeński, który był moim pomocnikiem wówczas, obsługiwaliśmy amplifikatornik tak zwany przy studiu.
І ці потріскування досить гучні означали той самий кінець світу. Він не міг із цим впоратися і покликав на допомогу. Часто ми прибігали. Звісно, у цей момент трансляція переривалася. І настільки я пам'ятаю, головним відповідальним за програму, як би ми сказали сьогодні, програмним директором був Алойзи Кашин.
I był taki bezpośredni telefon. I bardzo często on dzwonił i krzyczał: panie inżynierze, koniec świata. Koniec świata to oznaczało, że nadajnik
Він, власне, організовував усі концерти.
Нашим керівником був директор Роман Руднєвський.
Zerwane zostały drgania, wtedy podwyższało się napięcie i były iskierniki takie na
Я пам'ятаю момент, коли е, був директор Пе Те Ер, один із директорів, пан Юзеф Лібанський, відомий радіоінженер, до речі, дуже творчий, який був дуже активним до Другої світової війни.
kondensatorach w obwodzie prostującym i na nich przebijało. Więc te trzaski takie dosyć głośne, to dla niego oznaczały koniec świata, nie mógł sobie z tym dać rady i wzywał ratunku i myśmy pędem dopiero biegli, tam pięćdziesiąt metrów była przerwana, zanim się tam doprowadziło do porządku.
Він був не дуже високого зросту. Я пам'ятаю, що в якийсь момент він підскочив, що так засмутився, що той самий Алойзи Кашин оголосив через мікрофон, що ліцензію на радіомовлення у Польщі отримало Польське радіо.
Tego okresu, co pamiętam.
Польське радіо перейняло цю радіостанцію наприкінці березня у квітні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Takim właściwie od programu głównym człowiekiem, jakby to dzisiaj nazwać, dyrektor programowy i speaker, i speaker, był pan Alojzy Kaszyn.
Воно домовилося із Польським радіотехнічним товариством і використовувало ту саму радіостанцію і ту саму студію, доки не були побудовані нові.
On właściwie organizował wszystkie koncerty, bo były małe, bo studio było małe.
Незадовго перед тим, як вона з'явилася, можливо, через пару місяців, також була і імпортована із виробництвом фірми «Марконі» на тому ж місці на Нарбутта дуже хороша станція потужністю півтора кіловата.
Pamiętam z takich solistów takich występował Reżi i później Kiepura, gdyż był głównym. Kiepura szybko robił tę karierę i wiem, że się bardzo nie lubili.
І деякий час використовувалася та ж студія, поки не була побудована нова на Кредитовій.
Dochodziło czasami <laughs> nawet do... I było użytkowane przez jakiś czas to samo studio. Do czasu wybudowania pierwszego studia na Kredytowej.
Це був архівний спогад Владислава Цетнера, одного із перших радіоспеціалістів у міжвоєнній Польщі. Як виглядала студія? Маємо чимало свідчень із шпальт архівної преси, адже така важлива подія, як поява радіомовлення у Польщі, широко коментувалася як загальними виданнями, так і професійною радіоперіодикою, яка починає з'являтися у Польщі на кілька років раніше. Також широкі відомості залишив і Мацій Юзеф Квятковський, який є істориком радіо і навіть читав лекції про історію радіомовлення у Польщі. Про початки радіо, хто працював, що можна було почути, ми сердечно запрошуємо разом із Кшиштофом Саганом послухати у попередніх випусках радіоциклу «Історія польського радіо» на сайті у розділі «Польська мова без кордонів» і у подкастах «Історія польського радіо». Нагадаю, що дикторство було абсолютно новою справою, як говорити до мікрофона було невідомо, його називали магічною коробочкою, а іноді через страх перед виступами навіть приписували йому деякі демонічні якості. Пропонуємо уривок із рецензії для журналу «Радіофон польський» композитора Людомира Роговського, який описував свій перший виступ перед мікрофоном на польському радіо.
A tam w rogu pokoju to właśnie on, jaśnie wielmożny mikrofon. Brzydka bestia, nie ma mowy.
А там, у кутку кімнати, стоїть він, його світлість мікрофон, потворне чудовисько без сумніву, із виразно злими очима, що дивляться із нього.
Stanowczo źle mu z o- patrzy z oczu. To jest nawet nie z oczu, gdyż ma tylko oko, a i przesłonięte, jakby chytrze przymrużone, kpiąco, ale niby mrugające na obecnych.
Тобто навіть не з очей, бо око у нього одне, та й те примружене, ніби лукаво примружається, глузливо і ліниво кліпає на присутніх.
Nad okiem ucho. Czyż nie potwór? Ucho, ba, ale co za ucho? Okrągłe, nastawione obojętnie na salę, wygodnie siedzące na czterech gąbkach kauczukowych, macki białe i czerwone zapuściło gdzieś poza siebie.
Над оком вухо. Ну хіба не чудовисько? Вухо. Кругле, байдуже й до кімнат дуже зручно вмостилося на чотирьох гумових губках, щупальця біло-червоні, і воно, як відомо, виносить у світ усе, що чує.
Wiadomo, ażeby nieść wszystko, co usłyszy gdzieś tam w świat. Nic po nim nie widać z tych szelmowskich zamiarów. Udaje jak można lepiej, że nic je nie obchodzi, co się w sali dzieje.
Нічого із цього нахабного наміру у ньому не видно. Він вдає, ніби може зробити краще, ніби йому байдуже до того, що відбувається у кімнаті.
Ba, ale z takim potworem kłopot. Ani wiesz, człeku, co usłyszy to ucho, ani jak.
Ба, але з таким чудовиськом важко.
Grasz jak należy, a potwór mówi, że mu się pedał nie podoba.
Ти не знаєш, що чує це вухо і як.
Śpiewasz jak anioł, a potworowi nie podoba się zbyt wielkie lub też zbyt małe napięcie głosu.
Ти граєш так, як треба, а монстр каже, що йому це не подобається.
Mówisz, a potwór nie chce wymówić z biegów sylab syczących i świszczących.
Ти співаєш як янгол, а це чудовисько не любить твій голос. Для нього він не занадто сильний, не занадто слабкий.
Takie ma już swoje fanaberie.
Ти говориш, а монстр не хоче вимовляти шиплячі та хрипкі склади, що вибиваються із ритму.
Śpiewaczka robi do mikrofonu oczko. To najbardziej czarujące, jakie ma w swej zbrojowni. Ale ani rusz z takim.
Така вже у нього примхлива вдача.
Grzecznie, uważnie, a chłodno słucha.
Співачка будує очі на мікрофон, і це найчастіше, що є в її арсеналі, але жодного руху.
Czeka obrzydliwy potwór. Nieczuły, nieużyty i nawet nie wiadomo, czy nie ma złości do człowieka i nie wyśle czegoś zupełnie inaczej, niż by się chciało.
Ввічливо, уважно і спокійно слухає. Огидне чудовисько чекає.
Ha, co robić? Zaczynamy.
Нечутливий, невеселий, і ти навіть не можеш сказати, чи не має він зла на людину і чи не пошле щось зовсім не те, чого б тобі не хотілося.
Głos śpiewaczki i fortepianu brzmi głucho, tępo. Wykonawcy są zrozpaczeni. Na pewno wypadło obrzydliwie. Produkcja skończona. Wychodzi dyrektor Roman Rudniewski, zamyka potworowi jakiś zatrzask, mówi, że było bardzo dobrze.
Хм, що робити? Починаємо. Голос співака і фортепіано звучить оглушливо.
I wiesz tu, człowiecze, temu potworowi. Należy doń mówić jak do kobiety, a więc delikatnie, raczej modelując głos piano, aniżeli nastawiając go na wyższe nuty.
Отож, той, хто вже мав певний досвід виступу перед мікрофоном, зрозумів, що треба говорити до нього делікатно, як до жінки, яка поруч, тихо і ніжно. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік був все ще тим періодом, коли вважалося, що студія повинна бути повністю звукоізольованою. У співака, наприклад, було таке відчуття, ніби його спів лунав із вершини Великої гори і губився без відлуння і резонансу у небі. І як наслідок соліст співав, не чуючи свого голосу, часто занадто голосно, що знову ж таки негативно впливало на чіткість і якість трансляції.
Мікрофон був напрочуд чутливим. При надто гучному звуці він починав видавати власні шуми. Музикант не впізнавав звучання свого інструмента. Наприклад, скрипалю здавалося, що його скрипка обмотана ватою. Це свідчить про те, що артист, прийшовши на радіо на виступ, також зустрічався із деякими технічними проблемами, із якими не мав справи раніше.
I na czym polegały różnice? Na przykład, kiedy występuje aktor, wygłaszając jakiś tekst czy, czy śpiewak na scenie, to jest przyzwyczajony do tego, że kiedy ma powiedzieć coś głośniej, czy zaśpiewać fortissimo, to wykonuje krok w kierunku publiczności, żeby też publiczność no, go lepiej słyszała.
І в чому полягали відмінності? Наприклад, коли актор виконував текст або співак виступав на сцені, він звик до того, що коли йому треба сказати щось голосніше або заспівати фортісімо, він робить крок до аудиторії, аби вона могла його краще почути. Таким чином і він щось говорить гучніше, і аудиторія його чує краще.
Więc raz, że on powie głośniej, ale dwa, żeby publiczność go lepiej słyszała.
Коли те саме робилося у радіостудії, відбувалося перевантаження мікрофона, і якраз ті звукові ефекти, про які згадувалося, відбувалися у цей момент.
Kiedy to samo robiło się w studiu radiowym i robiło się ten krok w kierunku mikrofonu, no to następowało przesterowanie mikrofonu, no i właśnie te efekty przydźwięki, o których tam w tym tekście cytowanym wspomniano.
Отже, перш ніж щось дуже гучно викрикнути, потрібно було зробити крок назад, а не вперед, або повернути голову кудись у бік.
Więc w radiu przed krzyknięciem należało wręcz zrobić krok do tyłu, a nie do przodu, albo no gdzieś odwrócić głowę na bok.
І на сцені актор постійно рухався, а перед мікрофоном найкраще було стояти, прямо дивлячись на нього.
No i właśnie, odwracanie głowy. Na scenie aktor cały czas się przemieszcza, chodzi, natomiast w studiu najlepiej wprost do niego, patrząc się na niego, no bo za każdym razem, kiedy odwraca głowę, kiedy przesuwa się gdzieś, no to powoduje, że ten dźwięk staje się słabszy i zanika.
Тому що кожен раз, коли хтось відвертав голову або кудись рухався, звук ставав слабшим і зникав. А далі пропонуємо ще один спогад про роботу перед мікрофоном у експериментальній студії Польського радіотехнічного товариства.
Występował tu kiedyś Stanisławski z Polskiego, no z Teatru Polskiego.
Колись тут виступав Станіславський із театру польського.
Uproszony zadeklamował bajkę Krasickiego Osiołkowi w żłobie dano.
Він декламував казку Красіцького «До ослика в яслах», а закінчивши це, він впав на стілець весь у поту і сказав, що найскладніша роль на сцені не коштувала йому таких зусиль.
Po skończeniu padł na krzesło zlany potem, mówiąc, że najtrudniejsza, że to, że najtru, mówiąc, że najtrudniejsza, że to, że najtrudniejsza rola na scenie nie kosztowała go takiego wysiłku.
Поступово тривалість ефірів експериментальної студії Польського радіотехнічного товариства ставали довшими, але траплялися і перерви у мовленні, яке було важким фінансовим тягарем для компанії, тому значну допомогу почав надавати Центральний комітет польських асоціацій радіотехнічних. Велику підтримку для радіостанції постійно надавав журнал «Радіоаматор» під керівництвом Станіслава Одинця.
вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року монопольну ліцензію на польське радіомовлення отримало акціонерне товариство «Польське радіо». Попри це, мовлення експериментальної студії радіотехнічного товариства тривало аж до квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року за підтримки польського радіо. А від моменту квітня двадцять шостого року виводиться вже історія компанії «Польське радіо» і першого каналу «Єдинки».